Доброго здоров'я всім, хто завітав на мій канал. Мені часто задають питання, на що я знімаю свої нічні вилазки. Показую. Пристрій фірма PARD. Це є насадка нічного бачення на оптичний приціл. Їх є багато моделей. Старіші, новіші, яких там. У мене модель ось така. NV-007S. Вже пару років маю її. Ось такий пристрій. Дуже легко монтується. Тут ще мають бути кільця і штопорне кільце таке. Воно залишається, я не маю з собою, воно в мене залишилося на карабіні. Воно постійно там є. Ви раз підібрали, там є різні насадки, діаметр, в залежності від того, якого діаметру у вас оптичний приціл. Потім робите отак, півоборота раз, щолк, все, він стоїть. Пристрілювати зброю не потрібно, тому що воно встановлюється перед оптичним прицілом. Тому є як плюс, так і мінус. Перед, тобто то, що ми не пристрілюємо зброю, мінус, воно краде вам відстань від оптичного приціла до вашого ока. Ну, є сантиметрів 10 точно. Зразу скажу, то не є вершина якогось там надзвичайно самого кращого. Тепер є оптичні приціли нічного бачення, тепловізори, цифрові. Ну, техніка пішла вперед. Я показую то, чим користуюся я, на що знімаю я, що задовольняє мої потреби і виконує мої задачі. Пристрій був придбаний в Польщі пару років назад. Чому в Польщі? По-перше, я про нього дізнався від польських блогерів, відеоогляди там, ну, там більш розвинена та тема. В Україні на той час не продавали їх офіційно в магазинах, то можна прийти, взяти гарантію, купити. Було інтернет-платформи <laughs> такі, Не знаю, якого походження. У мене знайомий придбав подібний і попікся. Назад віддати не зміг, втратив дані з продавцем. І, ну, порівняти з цим, то не є. Якість жахлива, там литво, пластик, ну, не порівняти. Зараз класна модель вийшла така сама, але ще є далекомір. Взагалі супер. Тих пару злотих вартує. Зразу скажу, бо хто зараз скаже, тепловізійний, під мої задачі тепловізійний приціл не годився. З часом будуть відео, ще я покажу, чому не підходило. Я говорю то, що я маю і чим я користуюсь. Зручність в чому? Маєте 2, 3, 4 карабіни, без проблем можна від одного до другого ставити. Єдине, я знаю, що є, в мене ще нема, оті монтажні кільця, що ставляться на карабін, можна докупляти. В Україні, знову ж таки, проблема. Вони чомусь не підходять без напильника, як то кажуть. Можливо, комусь попадали, що нормальні. В Польщі без проблем. І вони є теж різні. Ну, монтаж. У мене фіксується за допомогою таких двох гайка, болт-гайка ніби. А є, що просто збоку зжимається болтиками. Ну, такий хамутик, скажімо так. Кого що цікаве, питайте, розповім. Попереду будуть ще пару відео назрівають. Ну і нічні вилазки. І буде там, в мене є старе відео, не оброблене, немає ніяк часу. Хто як відбілює черепа трофеїв. Роги, ну, кого що цікаве. Буде відео, є також вже давно вже в мене відбілювання рогів, але панта. Тут дуже вузька тема, дуже мало інформації на ту тему, як зберегти пантові роги. Про триноги також буду розказувати. Триподи, триноги, там моноподи, до чого я дійшов, чому я так користуюся тим, що я маю. Можливо, навіть покажу, як зробити то, що в мене є. Добре, все, на всім все добре. Запитуйте. Чим зможу, тим поможу.